Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA. Гра Імперія пазлів. Продовжуємо турнір. Четвертий день, стрімка атака на трьох зіркових героях без жовтого кольору. Якимось дивом тримаю 105. Оборона. Оборона А. Це чудово, тому і викупився вчора. Ну що ж, давайте будемо атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, купа фіолів, жовтих немає. Так, мені не подобається ця команда. Треба щось змінювати. Прибираємо, прибираємо. Йокохайнена залишимо. Візьмемо Вакаса. І, напевно, візьмемо Хокмун. Треба більше лікування. Йокохайнен. Так, чи потрібен він мені тут? Що я тут буду забороняти? Розгін від тука. Ну, це таке. Давайте, може, краще Бальчика візьмемо. Ну, поїхали, спробуємо. Сподіваюсь, сьогодні полянки будуть краще, ніж вчора. Так, чудова поляна. Відразу жовтий кріс. Ну, поки є таунт, то давайте прокинемо його. Так. Ну і ось так тоді чистимо поле. Угу. Так, Фаєзік зарядився, це чудово. Відразу лікуємось. Давайте прокинемо комбо. Добре. Так, там теж лікування. Прокидаємо червоні. Угу, так, це ми все витримуємо. Треба лікаря забрати. Так. Ну, зарядився би Бальтик, було б добре. Так, давайте ось так. Пріска теж підліковується. Так, тут фіоли, можливо, зелений доїде. Не доїхав. Але згори є червоненьке. Збираємо. О, у нас під сповільненням. Так, давайте підлікуємось і прокинемо фіолетові.
Так, трішки їм макс ХП порізали, це добре. Таунт все тримає. Пробуємо добити тука і тут прокинемо, зробимо червоні і фіоли. Так. Вакаса б'ють. Добре, давайте б'ємо. Так, почистились, б'ємо сюди і тут прокидаємо комбо. Так, червоні, це чудово. Чистимось. Б'ємо, б'ємо. Так, залишився один Ренфілд. Ну, це він вже нам нічого не зробить. Може відроджуватись? Ні, не захотів. Чудово. Так, ну тут все вийшло добре. Поїхали далі. Так, ну вже починається. І знову той Хельгі, як же ж він мене дратує. Ще цей Брігвіл. Ну тут чистка нам потрібна в будь-якому випадку. Давайте тоді візьмемо Йокохайнена і візьмемо Ело. Нехай буде, можливо, він допоможе. Поїхали. Таунт залишаю, подивлюсь. Так. І, ну, знову немає нічого, ні синього, ні зеленого. Можна спробувати пошукати зелений кріс. Давайте через Фаєзіка прокинемо. Немає. Давайте ще прокинемо, може, якісь сині доїдуть. Так, синій теоретично доїхав, але цього недостатньо. І прокидати в Брігвела або в Хельгі, ну, взагалі поки немає бажання. Давайте ось так прокинемо. Зробимо синю четвірку. Так, треба Фаєс. Давайте так. Не буду збирати синій кріс, а прокину ось так, щоб зарядити Фаєза. Так, і червоні зарядились. Це добре. Так, зараз буде бити кішечка. Ти вже там настакав. О, так, тихо, тихо, куди ти б'єш? Так. Робимо так.
Прийдеться, напевно, прокинути спочатку сині, ось так. Зарядити Йокохайнена. Тепер давайте почистимо їх. Робимо ось так. Спробуємо добити Фаєза. Розумію, що зараз той Брігвел буде. Ну і Фаєза не добили. Угу. Як би нам зібрати побільше камінчиків? Добре, давайте так прокинемо. Ой, Фаєс який же живучий. Так, ну в нас хоча стяги, то давайте червоні. Мінус лютан. Добре, сині. Так, Фаєза мінуснули, це добре. Швиденько лікуємось. Б'ємо Йокохайненом. Тепер зарядимо Вакаса. Ця відродилася. Спробуємо добити цього. І нам треба Елло. Так. Давайте синій кріс. Ну, куди ж ти б'єш? Ось так обережно. Знову відродилось. Тихо, тихо. Так, лікуємось. Ставимо захисні стяги, б'ємо Йокохайненом. Так, того мінуснули. Давайте ще зелені. Нам треба більше лікування. Хельгі не обов'язково було заряджати, але він під мінус атакою, то і не нас не запалить. Так, лікуємось, б'ємо в нього, прокидаємо сині. Тепер червоні. Не вистачило. Давайте ось так. Ну, кішечка відроджується. Так, так. Нам би добити Хельгі. І буде простіше. Добре.
Так, ну трішки оверу у нас є. Все, закінчили. Добре, тут теж впорались. Але вже важче було. Так, ведмедиця і знову Хельгі. Знову Брігвіл. І ця ще лисичка, яка буде забороняти лікуватись. Ну, добре, поїхали такою командою. Ведмедиця дасть змогу в неї попрокидувати трішки. Щось пошукати. А поляна теж така, ну добре, хоча б зелений кріс є. Так, ну і фіолетових дуже багато. Давайте ось так, хоча б прикриємось фаєзом, бо там вже Хельгі готується. Непогано так тому Хельгі прилетіло. Так, добре, таунта у нас немає, то він по всіх вдарить. Тепер спробуємо його пробити. Так, так, так. Так, цього мінуснули. Тепер, тепер, тепер. Давайте ось так зелені, і там буде четвірка червоних цього Лукаса. Чи як там його? Так, теж мінуснули, добре. Так, у нас стяги ще є, він мороз не покладе. Давайте підлікуємось, прокинемо зелені. Ще лікуємось. Тепер червоні. Угу, і зелененькі ще доїхали. Добре. Так, вони трішки заблочені, то не буде лікування. Так, ну, так, так, так. І прокинемо в нього сині. Добре, ось так зелені зберемо. Може, там червоний доїхати. Не доїхав, але йому вистачило. Чудово. Так, ну, залишилась одна лисичка, то вже, сподіваюся, якось впораємось з нею. Давайте тут, може, червоний доїде. Так, доїхав. І ще в неї червоні прокинемо, може, там ще червоний закриється.
Не закрився. Б'ємо і закінчили. Чудово, тут теж впорались, пощастило. Наступний бій. Так. Ну, хоч цього Хельги немає, це вже добре. Але лисичка присутня, присутнє божевілля, тому таку команду і залишаємо, бо треба нам мінімум два лікаря. Давайте комбо прокидати. Варіантів небагато. Зелених знов немає. Так. Треба хоча б якісь сині. Так, тут зелененькі зберемо. Нам терміново треба Фаєс. Давайте так. Бо зараз буде божевілля, треба, напевно, лікуватись. Це зараз сповільнення кине. Так, тихо, тихо. Робимо так, так. Тут прокинемо ось так. І зараз буде божевілля. Лютанчик не дозарядився, це погано. Ну і звісно, ти ж вдарила Фаєза. Ну, будемо ризикувати. Треба ставити стяги захисні. Бо там Брігел, ну в нього ядра немає, це вже добре. А що далі робити? Ну, давайте ризикнемо. З Вакосом ризикувати поки не хочу. Давайте прокинемо сині. Так, Євмахій. Таунт. Тепер ось так. Тепер так. Лисичка не дає лікуватись. Тепер б'ємо Вакасом. Добре, цього мінуснули. Так, в нас стяги є захисні. То цей не повинен мороз покласти. Так, давайте ось так прокинемо червоні. Тепер ось так. І чистимо поле.
Сині чудово заїхали. Так, це вдарить в таунт. Ми підлікуємось. Тепер поїхав Йокохайнен. Треба Фаєзіка зарядити. Це трішки забагато. Але вже нехай як є. Так, ставимо захист собі. Давайте ось так. Там зберуться жовті, зелененькі стануть. І спробуємо зараз ось так сині прокинути. Давайте ось так. В неї 100 божевілля. Все, вона від'їхала. Це вже добре. На лютану 10. Так. Цей б'є. Угу. Добре, що у нас були стяги. Так, знімаємо трішки божевілля. Спробуємо ще. Давайте вдарити лютанчиком. Тепер Фаєс. Угу. Тепер Йоку. І б'ємо цим. І прокидаємо поле. Так, добре. Знімаємо все божевілля, пробиваємо тут червоні. Так, поки є таунт, можна прокинути. Ага, дозарядила. Ось так. Все, закінчили довго. Але все вийшло дуже чудово. Так, ще один бій на сьогодні. Так, немає того Хельги нарешті. Так, тут у нас що? Тут знову божевілля. Цей теж може сповільнення накинути синій Вергілій. Ну, так і їдемо, поїхали. І тут цей новенький Алі, він дуже боляче пробиває. Так, жовтий Кріс. Жовтих немає на турнірі. Не будемо його збирати, прокинемо ось так. А він сам зібрався. Добре, чистимо поле, там зберуться червоні.
Ой, чудово, і сині, і зелені поїхали. Так, на таунт ми цього піймали. Тепер знімаємо. Нам би цю божевільну забрати, було б взагалі чудово. Лютан під мінус атакою. <clears throat> Ну, треба все одно бити. Щоб поставити таунт. І давайте в цю прокинемо, може, зелений доїде. Так. Чистимось. Ось так прокинемо зелені. Бафаємось. Зарядили червоних. Б'ємо сюди. Того Алі. Можливо, ми зараз атаку підріжемо. Так, підрізали. Давайте через комбо синіми в нього вдаримо. Так, Вергілій ходить. Угу. Так. Непогано. Ось так буде трійка червона в цього Алі. І, можливо, ми його і доб'ємо. Так, знімаємо божевілля. Хоча. Так, да, трієчку зробимо, і там трійка ще буде. І вже залишиться одна кішечка, будемо проти неї якось триматись. А вона не захотіла відроджуватись добре. Ну що ж, ну сьогодні <laughs> набагато краще, ніж вчора. Добре, топ-1 навіть зайшли. Оборона. Угу, ми програємо трішки, але все ж таки тримається в А. Давайте подивимось рейтинг. 623 місце. Ну, незважаючи на купу нуліків, це ще гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.